Оскільки кожний первосвященик, який вибирається з поміж людей, настановляється для людей у Божих справах, аби приносити дари та жертви за гріхи, щоб міг співчувати необізнаним і тим, які заблукали, адже й сам оточений неміччю, і тому він повинен як за людей, так і за себе приносити жертви за гріхи. Та ніхто сам по собі не приймає честі, а тільки тоді, коли покликаний Богом, як Аарон. Так і Христос не сам себе прославив. Аби стати первосвящеником, але той, хто сказав йому Ти, мій син, я сьогодні породив тебе. І в іншому місці говорить: ти священик навіки, за чином Малхиседека. Він, перебуваючи у своєму тілі, з великим риданням і слізьми заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за благочистя. Хоча був він сином, проте навчився послуху через те, що постраждав. Досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний, і Бог назвав його первосвящеником за чином Малхиседека. Про це нам слід було би багато що сказати, та нелегке воно, щоб висловити, оскільки ви стали нездатними слухати. Адже ви, з огляду на вік, мали би бути вчителями, однак знову потребуєте, щоби хтось вас навчав початкових принципів слів Божих, потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожний, хто вживає молоко, ще не досвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло.